В межах благодійного проєкту «Тиждень добрих справ 2023» у міському будинку культури відбулась культурно-мистецька акція для дітей різних пільгових категорій. Хендмейдери нашого міста підготували для учасників наступні майстер-класи: створення великоднього декору підставки у вигляді святкового кролика, виготовлення декоративної курочки із фетру, декупаж яєць, створення великодньої свічки із натуральної вощини, виготовлення святкового боксу для великодніх подарунків, а також розпис медових пряників цукровою глазур'ю.
Ми підібрали спеціальні такі великодні майстер-класи, які стануть до вподоби усім. І що маленькі, що дорослі зможуть долучитися до цього процесу і, сподіваюся, не тільки виготовити домашній декор, але і з користю провести своє дозвілля.
Найбільше учасників зацікавив майстер-клас з розпису медових пряників, адже, за словами майстра Петра Мельниченка, дітям подобається там, де є щось солоденьке.
Тут можна поїсти, тому тут, мені здається, більше людей. Але стараються, розписують, мені подобається.
Поспілкувавшись з дітьми, ми впевнились, що їм такі заходи до вподоби, і вони з радістю будуть приходити ще.
Мені дуже сподобалося, дуже цікаво. Ну, я тут не в перший раз, другий раз вже, і все одно цікаво. Кожного разу щось нове.
Тобі сподобалось сьогодні на майстер-класі?
Так, дуже.
Будеш приходити ще?
Так.
Ми робимо шкатулки, щоб туди ставити різні штучки. Наприклад, свічки, цукерки.
По завершенню свята кожен присутній отримав смачний солодкий подарунок у вигляді пряника-писанки та шоколадного зайця, що є символічним до Великодня. З нагоди свята сердечно бажаємо, щоб переможний дух нашої нації і надалі супроводжував вас і вашу родину, давав силу, енергію та наснагу для добрих і корисних справ на добробут і процвітання нашої батьківщини. Нехай Великдень принесе нашій Україні перемогу і процвітання. Ольга Ситник, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.